Приготуйте мені, будь ласка, смачне желе в пляшці. Добре, Софі, буде зроблено. Я буду готувати з рожевих інгредієнтів, а я з чорних. А я просто обожнюю всю їжу синього кольору, особливо фанту. Клас. Ух ти! Ніколи не куштувала синій мед, але виглядає він дуже круто. З нього я і почну. Ох, це буде дуже смачно. А якщо додати блискітки, то буде ще й дуже гарно. А тепер треба як слід перемішати. Гарно, неймовірно. Чимось нагадує мені зоряне небо. Ну а тепер час з'їсти м'ятну цукерку Ментос, з допомогою котрої я зможу швидко заморозити моє желе. Чудово! А тепер скористаємось моїм морозним подихом. А мені здається, чи я трохи переборщила. Ну ти даєш, Тіна. Добре, час і мені взятись за приготування. Візьмемо мед чорного кольору. О, ні, я дуже боюся бджіл. Не їжте мене, я не смачний. Яка солодка хуба-буба. Ага, от і попалась бджілка. Кевін, ану віддай мені сюди свою лопатку і більше так ніколи не роби. Пробач, Малі, я не хотів. Так, заливаємо мед в колу, а потім додаємо шипучі цукерки. Які ж вони класні. Дивіться, у мене в роті справжній феєрверк. Отак, Софі буде в захваті від мого желе. Залишилось лише заморозити його за допомогою фрізера. От і все, готово. А я приготую желе з жуйки хуба-буба. Тільки мені треба не заморозити її, а розтопити. І в цьому мені допоможе гострий перчик. Ох, який же він пекучий. Ну ви скоро там, я зголодніла. Звичайно, Софі, у нас все готово. Вау, круто, велике дякую. Ой, а що це за шматок льоду? Схоже, хтось перестарався із заморозкою. Я таке куштувати не буду. А ось це рожеве желе виглядає навіть дуже апетитно. І пахне жуйкою. Отак, ось це нереальний кайф. А тепер мені не терпиться спробувати чорне желе з коли. Вау, просто фантастика! Дуже смачно. Ой, нічого собі. Та тут ще й шипучка всередині. Кевін, ти переміг. Так, я переміг. Чули?
А тепер мені приготуйте, будь ласка, сендвіч. Прийнято, Софі. Щоб перемогти в challenge, мені треба придумати щось дуже оригінальне. Для початку я підсмажу хліб у тостері. Ого, ви тільки подивіться на це. Справжня магія. У мене вийшли чудові рожеві тости. А із них я виріжу єдинорога з цієї милої мордочки. Вийшло чудово. Час діставати мою супервалізу із жуйкою. Ви тільки подивіться, це справжній скарб. Ну і що, як ви вже зрозуміли, жуйка стане моїм головним інгредієнтом. Викладу на тост і розтоплю за допомогою пальника. Отак, здається, у мене вийшла чудова альтернатива заміни сиру. Ну а замість бекону я буду використовувати довгу хуба-бубу і викладу її у формі розкішної гриви мого єдинорога. Подивіться, як здорово вийшло. Накриваю другою половинкою і можна подавати. Вау, нічого собі! Ловлю, ловлю. Так, круто, Кевін. Ай. Ой, пробач, будь ласка, можна я заберу свій тост? Велике дякую. Додам трохи вершкової начинки, і тоді я зможу приготувати тост у вигляді улюбленого печива Софії. Круто, ти молодець. Ну а я також придумала оригінальний дизайн для моїх тостів. Вони у мене будуть у вигляді ведмедиків. О, чудово! Переходимо до наступного етапу. Поливаємо їх обільно смачним кремом. Додаємо смачних синіх мармеладних ведмедиків. І накриваємо другою половинкою. У мене все готово. Смачного, Софі! Вау, ось це так! Навіть не знаю, з чого почати. Все виглядає так апетитно, прямо очі розбігаються. О, тут навіть є Орео. З нього я й почну. Мені подобається. Вийшло навіть дуже непогано. Але я хочу спробувати наступні варіанти. Ой, який милашка. Я не фанатка синьої їжі, але цей ведмедик бездоганний і на вигляд, і на смак. Залишилось продегустувати цього рожевого єдиноріжку. Скажу по секрету, я їх просто обожнюю. Так, обрати переможця буде непросто. Дуже смачно. А ще цікаво, яка у мене вийде бульбашка. Ой, рятуйте, я відлітаю. О, нічого собі. Ай, а я гаразд. Це було круто. Перемогла Майлі. Ой, як здорово! Алілуя!
А тепер я хочу локшину вок. Впорайтесь. Без проблем. Звичайно, Софі. І з цієї нагоди у мене виникла гарна думка. Щоб приготувати неперевершену чорну локшину і перемогти в challenge, я заварю її в чайнику і додам туди чорний шоколадний сироп. Отак, дивовижне видовище. Ну а я вже відварила свою локшину. Викладаємо на тарілку і переходимо до прикрашання. Я візьму полуничне маршмеллоу, натру його на терці, а потім гарненько перемішаю з локшиною. Таким чином вона стане рожевою. А ще гарніше буде, якщо я викладу локшину у вигляді серця. Ось це краса. Я також гарно викладу свою локшину на тарілку. Ага, чудово, ось так. Ну а прикрашу я її печивом, Орео і чорними цукерками M&M's. Га, кумедно, наче у мене такі очі. Ей, Майлі, ти чого? Пробач, дуже захотілося спробувати. Добре, зроблю ще парочку і додам чорні трубочки. Ну який же милаха павук у мене вийшов. Зацініть, друзі. Локшина швидкого приготування? Нудьга. Набагато краще буде взяти мармеладну локшину і полити її рідкою цукеркою замість соуса. Так, я впевнена, це буде смачно і прикольно. А ще чому б не додати трохи синього гелю. Ось так. А ще можна посипати кислим порошком і шипучкою. Трохи спрея для повноти смаку і можна подавати. Вау! Кевін! Ням-ням-ням! Ай, щипає, навіщо? Нічого підглядати. От нахаба. У нас все готове, смачного. Нічого собі. Не можу повірити, що це все мені. Ось це так. Ой, яке розкішне сердечко. З нього я і почну. Ця рожева локшина виглядає дуже апетитно. І на смак також здорово. А от чорний павук заворожує поглядом. Подивимось, що приготував Кевін. Ось це так. Локшина вогонь. І око, вочевидь, також їстівне. Воно і зоро здорово. О, а ось це локшина повністю із мармеладок. Я в захваті. Це справжня смакота. Хочу ще і ще. Ой, пробачте, перемагає Тіна. Отак, сама крута локшина. Так, нарешті. Я вас зробила. Нічого собі, у мене желе із хуба-буби. Ось це пощастило.
А в мене желе з кітката. Клас! Ого! Дівчатка, я просто обожнюю фанту. Клас, давай почне Сенді. Окей, я із задоволенням. Вау, яке ж смачне желе! Зійти з розуму. Дівчатка, дивіться, зараз я надую бульбашку. Ну, зацініть. Було б що зацінювати. Щось вона зовсім мала. Ага, крихітка. Ах так? Ну зараз я надую вам таку величезну бульбашку, що ви просто луснете від заздрощів. Давай, друже, натисни. Ось так. Зараз я швидко накачаю його. Ого, ось це круто. Молодець, Сенді. Так, отож. І це все лише мені. Так, що таке? Не роби цього інакше, вона лусне, і нам усім не поздоровиться. Ой, та годі, тут нема нічого боятись. Ай! О, ні. От дідько. Мені ні за що тепер не відмитися. Визнаю, ви мали рацію. Давай, Молі, продовжуй. Ура, ура! Вже перечуваю цей неймовірний смак. Ей, а в чому справа? Чому желе не видавлюються? Ну давай же. Ох, як важко. Ну-ка. Так, ось так, у мене майже вийшло. Ам, алілуя. О, яка ж це смакота. Здається, до мене прийшла ідея. А що, якщо закрити кришку і гарненько взбовтати пляшку? Упевнена, це буде щось круте. Ти що, не роби цього? Ой, дівчатка, що за маячня? Все під контролем. Ну що, тепер відкриваємо. А, мамочки! Такого повороту я не очікувала. Ой. Це що, желе? О, це навіть прикольно. Так, дівчатка, ну ви даєте. Ну добре, тепер моя черга спробувати желе, і воно у мене шоколадне. Отак, це мега смачно. І ніяких клопотів. Ух ти, ось це вдача. Мені дісталися палички покі. А в тебе що? А от я і не знаю. Ця коробка виглядає дивно і трохи моторошно. О, Сенді, а в тебе щось прикольне. Ага, дивіться. Ам, ам, ам. Який же це кумедний льодяник зі змійкою. Оп, мене зловили. От умора. Так, здорово. Дівчатка, можна я буду першою? Мені просто не терпиться спробувати мої палички. Ви б знали, як я їх обожнюю.
Смакота. Я можу їсти їх цілу вічність. Ох, я б також хотіла їх спробувати. Що ти кажеш, змійка? Так, гарна думка. Ти куди, Сенді? Захоплення. Ну що, змійка, ти готова? Швидко хапай паличку та біжи. Так, в нас вийшло. Ми чудова команда. Ай, як боляче! Я вкусила себе за палець. Це треба було бачити. Ось це прикол. Ей, ти куди? Нарешті я спробую цю запашну паличку. Хто тут злодюжка? Це ти, змійко? Ого, я знайшла льодяник. І він дуже смачний. Ей, Молі, ану віддай мій льодяник. Так, дівчатка, ось це дитячий садок. Гаразд, час і мені дізнатись таємницю моєї чорної коробочки. Ой, який милий. Зачекай, це що, тарган? А, забери його швидше. Ну, ви даєте. Не слухай їх, малюк, я тебе нікому не віддам. Ти зовсім не страшний, а навіть дуже милий. Йому дуже подобається, коли його гладять. Хочете? На допомогу! А, рятуйтесь, хто може. А які у тебе милі вуса. Ну просто диво. Ой-ой-ой, мамочки, це самі гострі чіпси у світі. Ні. Ого! А у мене полуничне морозиво з посипанням. Слинки так і течуть. А мені дістався ментос. Клас. Ой. Ах, так, пробачте, можна я буду першою? Велике дякую. Ну що ж, спробую. О, так, це фантастика. Це морозиво просто створене для того, щоб я його їла. Здорово. Я також не відмовилась би його лизнути. Давай, Кейт, тебе твої доріти зачекались. Дякую, що нагадала. Я зовсім не хочу куштувати ці страшні чіпси. Ох, тут лише одна чіпсинка, але вона гігантська. Я не можу. Сміливіше. От дідько. Ну, добре. Мамочки, мене всю трясе. Але треба зібратися і зробити це. Ах. То все гаразд. Так, а я то боялась. Зовсім навіть не страшно. Зараз наламаю шматочки і швидко все з'їм. Так, так буде набагато зручніше. Ось так. Залишилось тільки прожувати. А чому тут так спекотно? О, ні, я вся палаю. На допомогу, інакше буде пожежа. Ось це вогнедихаючий дракон. Обережніше, Кейт.
Що? О, ні, все моє морозиво розтануло. Який жах. Подивись, що ти накоїла. Пробач, це ще не все. Ой-ой-ой, так, треба терміново щось вигадати. Може, мій ментос допоможе. Зараз пожую його і загасю пожежу морозним подихом. Ну-ка. Ого, спрацювало. Що? І це ще не все? Цей вогонь взагалі колись вгамується. Вся надія тільки на мій ментос. Ой. Що? Ну і справи. Добре, ви там розважайтеся, я спробую випити морозиво через цю трубочку. До речі, прикольно. Ого, у мене солодка вата. А мені дістався коктейль від Марс. Ой, бідолаха Молі. Жуйка від Toxic Waste? Ви серйозно? Це занадто. Сенді, давай ти починай. З великим задоволенням. Отак, яка м'яка і смачна ця солодка вата. Неймовірно, просто тане в роті. Ми за тебе такі раді, Сенді. До мене прийшла забавна ідея. Та-дам! Як вам? Ого, круто, ось це так. Браво, подругу, браво! Так, тепер я Бетмен. Ну що, вперед, Кейт. Так точно, сер. Ну що, спробую. Ого, ось це так. Так, а тепер треба встигнути спіймати коктейль ротом. Ей, Кейт, що ти робиш? Вийшло. Пробач, Сенді. Так, це було круто і дуже смачно. Але я хочу ще. Ням-ням. Ну що, Молі, вперед. Отак. Тобто о, ні. Мене чекає справжнє випробування на міцність. Адже мені дісталась сама кисла жуйка у світі. Мамочки, головне зробити це швидко і не думати про смак. Ой, ай, а. Бідолашна Молі, треба щось робити. О, у мене ще лишилось трохи коктейлю. Одна мить, і я полегшу твої муки. Ой, це було щось. От тобі солодка вата, отримуй. Ого, це ж величезний мармеладний ведмедик. Як прикольно, ще й блакитного кольору. А ось у Ітана гострі токпокі. Як страшно. А що там у Брітні? Неймовірно, рожевий кактус? І як ти його будеш їсти? Але давайте почнемо з Тари. Так, Тара, починай. Окей, з задоволенням спробую цього апетитного мармеладного ведмедика.
От тільки є одна проблема. У мене не виходить його відкусити. Ну ж бо давай. А може, з цього боку? Взагалі ніяк. Ітан, можеш допомогти? Одна мить. Давай. Тягни. Майже вийшло. Ай! О, голова ведмедя у мене в руках. А значить, я можу його з'їсти. А от і не можеш. Цей мармеладний ведмедик лише мій. Ану, віддай. Віддавай зараз же. Ти можеш їсти лише свої токпаки. Ні, зараз черга Брітні. Моя? О, ні, це ж справжній кактус. Як же страшно його їсти. Спробуй відрізати невеликий шматочок. Виглядає гламурно, а смердить жахливо. Навіть не знаю, як я це з'їм. Іу, гидота. Кактус такий. Ой. Який Брітні? Ау, ой-ой. Да уж, Брітні зараз поза зоною досяжності. Зі мною все в порядку. Ітан, продовжуй. Ох, добре. Доведеться спробувати цей гострий токпакі. А от і мої палички. Що ж, приступимо. Виглядає, звісно, лякаюче. Мені стало спекотно від одного погляду. О, ні, я вже відчуваю, як всередині мене закипає вогонь. Мамочки. Да уж, це було потужно. Ой, Тара, пробач, я не хотів, щоб так сталося. Не хвилюйся, зараз я допоможу тобі витерти сажу з обличчя. Ну-ка. Друзі, я прийшла до тями. А ви як? Ой, не можу, ви такі чумазі. І так, нові ласощі. У Тари желейна фанта. У Ітана кока-кольне рідке желе. А що у Брітні? У Брітні шоколадна пляшка рожевої фанти. Прикольно. Давайте швидше спробуємо. Може, почнемо з Ітана? Простіше простого. Видавлюємо желе. Ого, яке апетитне! Вау, це реально дуже смачно! Кока-кольне желе таке солодке та тягуче. Та я готовий з'їсти ще пару таких пляшок. Це було супер. Що? Пляшка прилипла до руки? Фух, вийшло. От, дідько, вона тепер прилипла до другої руки. Нічого не виходить. Хоча зачекайте, я спробую ногами. Так, спрацювало. О, ні, тепер до моєї руки прилипли кросівки. Та що ж це за відстій? Дівчата, та це взагалі не смішно. Тара, починай. Ой, Ітан насмішив до сліз. Добре, тепер я можу спробувати свою мармеладну пляшку. Ам.
Вау, вона зі смаком фанти. Ой, Ітан, а ти що робиш? А? Да так, нічого, просто мені спекотно. Та так, звичайно. Добре, я продовжу ласувати. Як же це смачно. Я навіть можу відломити шматочок від пляшки. Справжня смакота. Ну давай же, відчепись від мене. Ого, як ти це зробила, Тара? Ура! О, ні, тепер мої руки злиплись. Ніяк не виходить відліпити. Ох, добре, тепер моя черга. Не терпиться скуштувати цю шоколадну пляшку. Отак, смакота. Зачекайте, наче всередині щось є. Треба швидше дізнатись. Ось це так. Це ж рожевий Скітлз. Виглядає неймовірно гарно. А ще дуже смачно. Ну ж бо давай же, відклеюся. Ого, Ітан, подивись. Як же здорово, що мені дісталось так багато цукерок та шоколаду. А як справи зі злипшимися руками, Ітан? Все так же, дівчата, а може ви потягнете мене руками з обох боків? Давайте, раптом допоможе. Є. Ауч, це було боляче, але спрацювало. Давайте 5. Стоп, стоп, не можна, бо знову склеїмося. На цей раз Тарі дістались мармеладні очі. І вона їм дуже радіє. А у Ітана мармеладна рука. Виглядає незвично, але, мабуть, дуже смачно. Ого, а у Брітні нутелла ще й рожева. Ну що, з кого ми почнемо? Може, з Тари? Ми з Ітаном згодні. Тара, починай. Із задоволенням. Ці мармеладні очі такі класні. Вау, а всередині неймовірний ягідний гель. Справжня смакота. А тепер дивіться, я покажу вам трюк. Я можу піймати ротом одразу багато мармеладних очей. Так, ловлю, ловлю. Так, не один і впустила. Я дуже задоволена. Ого, це було круто. Дякую і готова повторити цей номер на біс. Ловлю. О, ні, падаю. Да уж, не вийшло. Але мармеладне око зі мною, а це саме головне. Ітан, тепер ти. Ні, тепер Брітні. Так, добре. Тоді я озброюсь ложечкою побільше і спробую мою рожеву нутеллу. Ох, яка ж вона апетитна. І на смак неймовірна. О, а буде здорово зробити тост з нутелли. Але для цього треба буде приготувати самі тости. Кладемо шматочок хліба в тости і чекаємо. А от і вони. Тепер можна намазати на них нутеллу. Дивіться, які гарненькі. Спробуємо.
Отак, яка смакота! Друзі, це було супер-пупер-дупер круто. Ну а тепер черга Ітана. Ця чорна мармеладна рука така дивна і така смачна. Мені подобається. Ох, дівчатка, навіть шкода, що вам не дістався такий смаколик. Ням-ням-ням. Так, ця мармеладна рука була фантастично смачною. Я з'їв все до останньої крихти. Ого, який милий автомат із жуйкою дістався Брітні. А що у Ітана? Ого, ціла гора зору. Здорово. А тепер подивимося, що у Тари. Боже мій, це що, восьминіг? Який він страшний, бридкий і огидний. Навіть не знаю, як Тара його з'їсть. Так, і справді гидота. Брітні, починай. Я рада почати першою. Не хочу, щоб Тара зі своїм восьминогом зіпсувала мені апетит. І так, спробуємо. Виглядає апетитно. На смак неймовірно. І бульбашки також класні виходять. Я задоволена. Та ну, нудьга. От Орео – це зовсім інша справа. Обожнюю начинку всередині. Вона така солодка. Хочу з'їсти побільше Орео, поки дівчата не почали мене благати поділитися з ними. Я, мабуть, візьму всі Орео, складу стопкою і запхаю в рот. Отак, так їсти печиво ще смачніше. Це було неймовірно. Ну що, тепер черга Тари і її жахливого восьминога. Це правда, восьминіг і справді жахливий. Навіть не знаю, як його їсти. Спробую відкусити це щупальце. Треба швидше це зробити і забути, як страшний сон. О ні, що за звук? Восьминог живий, друзі! Що кажеш? Восьминіг живий? Друзі, треба робити ноги, поки він нас не з'їв. Швидше.